Not so swell. Stop camping on my trail, damn it. I'll crack your head wide open. Time to bed you down.
Хотів попробувати, як вона виглядає.
Ну і пальто.
Здоров'я.
Нихуя себе, блядь.
Що це ви таке робите, містере?
Та коня здоровенного купив, не можу втримати.
Ну і що то, це дає вам людей збивати чи що? Тримайте його міцніше.
Ні.
Ой, юп, ви дивізію з конем.
Ось диви, диви, що робиться. Тікай, тікай. Тікай, тікай, тікай.
Ах.
Ти бачиш, то ж худоба.
Тримайте його міцніше. Або, не знаю, відведіть його до
Ой.
Блядь, та скільки можна цих ведмедів?
тренувальника, щоб він такий не був.
Ведмідь на ведмедеві, нахуй.
Вам би обтертися.
Да, я зараз обітрусь.
О, то ж такий кінь, як у вас.
Містер, ви як? Вам допомога треба від того удару, я побачила.
Та якщо можна буде. <laughs> Да, щось коник трішки розбуш.
Могли би подивитися до спини, щось тягне.
Зараз я тут мазь таку маю, має допомогти і знеболює, і заспокоює.
О. Ось.
Добрий день.
Як вам моя прическа нова? Новий стиль.
О, я вас не впізнав, шановний.
Ага. Все.
Файно, дуже файно.
Кинув я ту горілку, ті запої,
О,
пора братися за голову.
ну, я, бачите, був волоцюга і зараз директор ринку.
Вам одяг не потрібен по заниженій ціні.
А що у вас?
Ось таке пальто є, можу продати. Ще камізелька є, сорочка є, подивіться. Ось така сорочка. Ось така сорочка і камізелька.
Скільки раз бився?
Давай 100 баксів. О.
Супер, дякую вам. Гарного вам дня.
Ага.
Отходи, я сейчас драться буду.
Идите нахуй!
Як думаю? О.
Хтось уже поїхав.
Та я просто випливти не зможу, так поставали.
Що сразу боб?
Хтось споткнувся.
Рон, стоп, стоп, це моя лодка.